Лови його!
Могли б так вилікувати всіх тварин? Може, поїхати до слонів?
Тільки цього мені не вистачало. Навіть не питайте. Я не збираюся ризикувати своїм здоров'ям і вашим заради порятунку кількох слонів. Нехай ними займається зоопарк. Це питання закрите.
А я б хотіла врятувати бідних тварин.
Я також, але мама проти. Друзі, напишіть у коментарях, як її переконати.
Мамо, ну можна хоча б один юбокс відкрити? Ну хоч найменший, дуже цікаво, що там.
Будь ласка.
Це подарунки для сусідів і друзів. Я хочу запросити всіх святкувати Різдво у нас.
І що? Для нас жодного подарунка немає.
По одному юбоксу є і для вас, але тільки потерпіть, до Різдва зовсім трохи залишилося. Краще подумайте, що з цими двома робити. Минуло вже 3 тижні, а їх ніхто і не збирається забирати. Я вже замучилася їх годувати.
Давай я тобі допоможу.
Коли це закінчиться?
Тобі, напевно, холодно. Вибач, вольєра немає.
Що, зовсім змерз?
Зараз зроблю теплого чаю. Горик зовсім замерз. Його треба додому забрати.
Ага, і жирафа додому заберемо. Зробимо домашній зоопарк, будемо гроші за вхід брати.
Так, я серйозно. На вулиці скоро буде мороз. Він замерзне і помре.
Його не можна пускати в дім. Він тут усе зламає і зіпсує.
Він дуже розумний. Я впевнена, що він нічого не зламає. Він же у дворі нічого не поламав.
А в туалет він куди буде ходити? Посеред кімнати?
Чому серед кімнати? Я його навчу на унітаз ходити.
Не фантазуй. Тільки ще ось горили в мене вдома не вистачало.
Жирафу теж холодно, з цим потрібно щось робити.
Добре, я сама поїду в зоопарк, бо ці відмовки директора мені вже набридли. Нехай роблять з цими тваринами, що хочуть.
Пий, поки тепленький, трохи зігрієшся.
Цікаво, який з них мені? Коробки не підписані.
А давай, поки мами немає, ми заглянемо в бокси і виберемо собі найкрутіші.
Дивись, до зоопарку їхати 30 хвилин. Туди і назад це година. А мама ще буде говорити з директором, тож ми встигнемо все подивитися. Тільки треба акуратно відкрити і якось їх позначити.
Давай, давай, давай.
Я хочу відкрити оцей маленький. Там, напевно, щось маленьке, але класне.
Я хочу відкрити цей великий. Він якийсь важкуватий.
О, це anti-lost device. Це щоб завжди можна було знайти свої ключі. Корисна річ.
У тебе монобокс, а в мене бокс зі смаколиками. Це мені підходить. Клас! Як мені втриматися і не з'їсти це все до Нового року? Ця коробка буде моя.
Це ж петличний мікрофон на тип С. І колонка брендова. А можна цей бокс буде моїм?
Ні, ні, він буде мій.
О, яка колоночка, це якраз мікрофон, мені для відео потрібно.
Мені також потрібно для відео. Тож віддай.
О, тут ще джойстик для телефону. І підставочка, і також усе фірмове.
Все поклади назад, назад. Ця коробка буде моя. Вау!
Ого, окуляри віртуальної реальності.
Класна річ, щоб дивитися відео у 360.
А це що?
Це гнучка підставка для телефону. Гнучкий тримач для нього. Так. Ось такий скручений. Дивись. Його можна скрутити як завгодно. Можна скрутити у спіральку. Вона ще тут на стіл кріпиться. Це корисна річ для стрімів. А тут ще, дивись, мишка й килимок. Так, цей бокс я заберу собі.
Вона світиться, я б собі її взяла.
Ні-ні-ні, вона моя.
А я ще подивлюся у цьому боксі. Може, там буде ще цікавіше. Так. Що там у цьому боксі?
Як тобі тут відкривати?
Обережно, обережненько давай. Ось так, я тримаю.
Дякую.
Обережно! Як швидко ти його відкрила.
Нічого не помітять? Помітять, не помітять. Зараз я спокійно відкрию. Готово.
Коробка.
Не хвилюйся. Так. Клас! Це ж якась Кока-Кола! Це ж грошики шоколадні.
Печиво! Емма, у тебе світбокс.
Це ж шоколадна паста з горіхами.
Це цукерки Пепсі у пляшці.
Це новий якийсь кіндер.
Цукерки у велосипеді.
Це тік-так?
Це тик-так-кік.
Ой.
Тік-так.
Рідка цукерка, це ж рідка цукерка в пляшці. Я такого ніколи не бачив. Вихідний написано.
Ти що робиш?
Що?
Ти що робиш?
Мама не помітить.
Як вона цього не помітить?
Там дірка в кришці.
Так, зробимо вигляд, що такої от кришечки немає. Так, я поставлю це сюди. Так, шоколад, шоколад, п'ятдесятка.
А що якщо звідси одну дістати? Якщо я лише одну дістану, ніхто не помітить.
4.
Та мені одну спробувати.
Дай мені монет, заплати.
Ніхто їх не буде рахувати.
У неї самої половина цієї.
Ей!
Тут хтось є?
Ей! Ей! Нікого немає. Ні тварин, ні працівників зоопарку.
Навіть не могла уявити, що такий великий масштаб руйнувань. Тепер зрозуміло, чому директор зоопарку не забирає своїх тварин. Їх просто нікуди забирати. Що це за звук?